Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поділитися цим відосом із своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Також я записав новий відос, огляд минулого тижня, там розбираю угоди, які торгував, кому там цікаво, можете переглянути, якщо ще не дивилися. Отже, поїхали по євріку. Євро в нас, що в принципі доходить до свого важливого рівня. От, таке відчуття, що все-таки буде давати свіп його, от, тобто поки що там якоїсь такої суперцікавої реакції немає на даний момент. От, єдине, що е, підказує, що почалася проторговка під візуальним рівнем, і все-таки це може бути якоюсь такою підсказкою, що, можливо, все-таки вони попробують сьогодні зробити захід назад в цю невеличку фазу е, і спробувати далі розлонгуватися. Але ну, я пробував особисто лонги вже після того, як вони сюди зайдуть, потім на відкаті е, спробувати пролонгувати. Е, Далі по фунту. По фунту йде низхідний флоу поки, тобто без жодної реакції на даний рівень, на дану провокацію, яку вони влаштували тут, просто її пробили, і ну, це може говорити просто про те, що актив не готовий поки лонгувати, тому, в принципі, ставлю на order flow вниз далі. Австралік. Австралік теж викупився в вівторок в п'ятій ранку і вчора набрав зонку. От, і зараз це все діло, я так розумію, планую розгружати далі по тренду вниз. От, на тест основного якби рівня шістдесят шість сто сімдесят п'ять. Далі J P Y. Далі розривається по тренду, в принципі, без, так як і планували. Зараз очікую якоїсь невеличкої зупинки, набиття нової зонки і продовження тренду. сі пі. сі пі, в принципі, по очікую того сценарію, що і минулого разу. От, в принципі, цікаво е, проторгувати в, після зняття ліквідності знизу його, тому що зараз тут, якщо чесно, не зовсім зрозуміло, плюс майже п'ятдесят відсотків боковика торгуємо, тому тут п'ятдесят на п'ятдесят рівносильні рухи. Тобто вже після злому, зйому ліквідності хотілося б проторгувати далі по тренду вгору його. Можливо, якщо будуть давати точку входу якусь локальну в шорт, можна спробувати, але ж кажу, що це ризиково, п'ятдесят відсотків накопичення — це завжди п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, золото по тренду далі розривається. Е, так, нафта. Е, нафта у можливій точці шорта на даний момент. От, в принципі, можна спробувати ось такий шортик на продовження тренду вниз по старшому таймфрейму точка. Можливо, будуть відігрувати ще цю зону дуже довго, але в цілому е, достатньо непогано може бути точка входу по старшому таймфрейму на шорт. Е, далі, по крипті. Так, по крипті у нас біточок накопичується, розганяється, таке відчуття, що збирається пробивати і робити якийсь імпульс, тобто не виключаю, що може бути такий підсвіп, так, після чого вже повноцінний викуп. Тобто, ну, закріплюється, це вже радує, що вони закріплюються тут. От, і, в принципі, очікую е, такого свіпчика і потім далі ріст, зріст. По новинах сьогодні у нас, е, по новинам, по кадіку новини у нас сьогодні. Е, сьогодні у нас весь день засідання БРІКС. Е, і, в принципі, по G B P о дев'ять сорок п'ять е, Бої, Ендрю Бої, Speaks. Ну, виступ буде голови Центробанку і, в принципі, треба буде подивитися, що він там буде казати. А, ну і також п'ять тридцять запаси сирої нафти. В принципі, якось так. Сьогодні не прям такий розривний день по новинам. Уже завтра буде набагато серйозніший день по новинам. Сьогодні теж плюс-мінус чистий графік можна поторгувати. Тому що всім бажаю гарного дня, профіту. Якщо є якісь будь-які питання, пишіть, по можливості буду відповідати. Дякую.